Вщент розбиті під'їзні до Червонограда дороги другий рік стають випробуванням для водіїв, пасажирів та транспортних засобів. Найбільш проблемні ділянки автомобілісти долають годинами. двадцять п'ятого квітня активісти Червоноградського дорожнього контролю, Автомайдану, підприємці, таксисти та звичайні громадяни взяли участь у автопробігу від Червонограда до Радехова, аби вкотре нагадати чиновникам про катастрофічний стан дорожнього полотна. Вони рахували ями та позначали найглибші вибоїни в асфальті жовтою фарбою.
Ми робимо це для того, щоб наше керівництво облавтодору, і не тільки нашого автодору, і Київського автодору побачило це, побачило ці ями, які вже не підлягають. Згідно нормативам, ями дозволяються до шести сантиметрів, у нас доходять місцями до двадцяти п'яти. Це вже рахується як небезпечні ділянки шляху, які взагалі потрібно перекрити. А ми їздимо по цим дорогам, тому що людям нема куди діватися, людям нема других доріг.
Кожен літр, наскільки ми вже знаємо, бензини вложено має йти на дороги. І це не є дорогами взагалі, це навіть напрямком тяжко назвати. У мене таксисти відмовляються їздити по селам, так як дороги там взагалі немає. Машини розбивають, черкають, ну їздити невозможно. Так хочемо, щоб нас побачили, почули. І надіємося, що таке і станеться.
Тим більше, як ми знаємо, що е, з кожного літра бензина виділяються немалі кошти на ремонт доріг. Якщо ми, ми порахували, якщо взяти е, цю ділянку шляху, е, скільки за день проїжджають автомобілів, то це, цю дорогу можна робити кожного року, стільки, скільки виділяється коштів. А куди вони діваються, знає тільки невідомо хто.
Дорогою учасники роздавали листівки із написами «Запитай, коли ремонт» та номерами телефонів служб, відповідальних за стан автошляхів.
У нас проходить автопробіг по нашим червоно, цим Червоноград-Броду дорога. Тут є, е, так, тут є номера телефонів київських, е, львівських і там різних.
Давай я вже дзвоню, я вже дзвоню.
Так. Вже дзвоніть, лишайте скарги, питайтеся, коли нарешті почують простих громадян, які їздять цими дорогами і вбивають свої автомобілі.
А ви перед...
Це за наші дороги, щоб ви дзвонили на Автодор, і Львівський, і на Київ, щоб дзвонили, але почастіше дзвоніть.
Залишайте скарги і питайте, коли ж нарешті вони побачать цю дорогу і будуть звер... вообще звернуть увагу на це.
Там можна і писати на поштову адресу. Вам дякую, обов'язково подзвонимо.
Така ж колона їхала назустріч з Бродів. Подивитись на розбиту дорогу активісти взяли із собою і двох чиновників зі служби автодоріг Львівщини. Вони пообіцяли, що чотири кілометри автошляху Броди-Радехів почнуть ремонтувати вже у травні. На цей відрізок планують виділити близько семи мільйонів гривень.
Це є поточний ремонт, ні в якому разі не капітальний, бо ми б його ніколи не зробили. Во.
Через ямку.
Це є суцільним шаром. Ні. Вирівнювання, верхній шар асфальтобетоном. А наступних вісім кілометрів, які ми плануємо, це є двадцять один мільйон. Ну, на жаль, воно ще, ну, ми просимо і змінюємо постанову Кабміну. Якщо це все буде зроблено, ми запускаємо тендер, визнаємо Переможця торгів і тоді приступаємо до роботи. Ну це буде, це буде на серпень, напевно.
Учасники автопробігу з Червонограда питали дорожників і про шляхи, що з'єднують шахтарське місто із Сокалем та Жовквою.
шістнадцять кілометрів в годину п'ятнадцять хвилин їхати.
Звідки?
З Червонограда до Мостів, Великих Мостів.
Це шістнадцять кілометрів, тому що там дороги взагалі немає, асфальтного покриття там теж немає.
Ні, я знаю.
Там вже просто з озбіччя, озбіччя натягнули все вже на асфальт.
По ер п'ятнадцять, по ер п'ятнадцять ми плануємо е, великі мости, то сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять сьомий.
Там вийшло просто колії, великі колії. Олександр,
В прошлому році на Волині, з Волині через Червоноград робили дорогу. Було таке, правильно?
Так, так.
І там осталось оцей маленький кусочок.
Ми дійшли до дев'яносто шостого, так.
Це ви, я поняв, почекайте, я це поняв, що ви там де, де дійшли, це я знаю дуже добре, тому що там їжджу. Розумієте? Просто як все-таки ви коли йшли оце, да? Як ви так розчитали, що ви там зробили дуже добре, а тут взагалі нічого не зробили?
Е, бо ну, як робота робиться з нуля, з якогось початку, воно йшло вирівнюючим шаром.
Ну.
Отам, де ви, може, бачили, трошки вже ямковість появляється на тому новому, вже зробленому.
А там зняли, а потім зняли асфальт і так і оставили.
Е, а потім по, до, до гірника ми зняли асфальт, бо ми планували вирівнюючий шар класти.
Так. А чого не вже?
Е, обрубали всі фінансування і все.
Ну, а
Оглядав розбиті дороги і депутат облради Олександр Ганущин.
Ті дороги будуть виграші, котрі війдуть в рейтинг найгірших доріг. То нині так само начальник служби нам всім сказав. Я вважаю, що гіршої дороги, ніж Великі Мости, Червоногради, виїзд Червоноград сюди, нема. Тобто просто зараз це треба довести, покласти правильно на папір і дочекатися, коли під той папір підуть гроші. Але повірте, роботи на цьому всьому напрямку є багато.
двадцять дев'ятого квітня Львівська обласна рада прийняла звернення до виконувача обов'язків президента, прем'єр-міністра та Верховної Ради щодо катастрофічного стану державної автодороги Броди-Червоноград.
Капітальний ремонт на вказаній ділянці дороги не проводився впродовж сорока років, а ситуація постійно погіршується. Незадовільний стан дороги спричинений інтенсивним рухом великогабаритного транспорту, що перевозить цукровий буряк, вугілля, деревину та інше. Проектна потужність дороги полотна, полотну полотна не розрахована на таке навантаження, а об'їзних доріг немає. Загалом автодорога має настільки катастрофічний стан, що користування нею приносить реальну загрозу для життя людей.
Додамо, за повідомленням начальника служби автодоріг Львівщини Юрія Лазаренка, якого цитує прес-служба обласної адміністрації, у перелік доріг, які підлягають негайному ремонту, вдалося включити й дорогу Червоноград-Сокаль. На її ремонт цього року повинно бути виділено півтора мільйона гривень. Днями проситимуть додатково ще вісім мільйонів.